Карамело та Сальсіша на варті закону. Місцева народна казка. Карамело і Сальсіша сиділи у поліцейському відділку містечка Хілвеллі та точили солене м'ясо, яке їм подарував мисливець Тагерт, старий крис, який здавна полював в цих краях на все, що бігало. Два новоявлені вартових закону з'явились зовсім недавно, а вже встигли зробити кілька добрих справ. В той раз вони допомогли старому мисливцю відбитися від зграї зухвалих мишей, що намагалися пограбувати його, і він був вдячний не лише добрим словом, але й справою. «Що думаєш, Карамело?» – спитав Сосісик. «Чи подобається тобі це життя?» «Ще б пак», – відповів Ірис, відриваючись від місця, «ми з тобою, як Вайет Ерп та Бет Мастерсон». «Та це ще хто?» «Це відомий шериф та його не менш відомий заступник». «Ото ти, брате, носа задрав», – сказав Сосісик. «Ми поки що й десятої частини не наловили, а ти вже в народні герої мітиш». «Те, що ми поки що на початку свого шляху, зовсім не страшно», – сказав Ірис. «Головне по ньому йти». «Це ти про народну славу чи полювання на бандитів?» – спитав Сосісик. Але Ірисик не встиг відповісти. На вулиці почулись постріли, і двоє шерифів висипали на вулицю, схопившись за зброю. В місті була метушня. Чарівні молоді криски бігли по нишпорках, миші закривали ставні, а мисливець Тагерт сидів за своєю повозкою з ружжом у руках. У самому центрі міста стояла повозка, біля якої було четверо котів. Вони грабували банк. Шерифів одразу помітили, і над їх головами засвистіли кулі. Вони вкрились за торбами біля магазину, що був неподалік від банку. «Я думав, це буде простіше», – крикнув Сосісик. «Таке в мої плани не входило». Та ні в чиї це плани не входило, крім них, Ірис ткнув стволом в сторону котів. Поїхали. І Карамело разом із Сальсішою відкрили вогонь у відповідь. Град куль накрив повозку і налякав коней так, що вони із диким ржанням рвонули подалі від банку. Двоє з котів встигли зачепитись за неї, інші двоє забігли до банку. Швиденько перебігаючи по вулиці, Карамело і Сальсіша вкрилися за будівлями поруч із банком і взяли на приціл вхід і два єдиних вікна, що виходили на одну сторону. «Гей, ви!» – крикнув Ірисик. «Ану виходьте із піднятими руками!» «Мур!» – почулося з банку. «І чого це ми маємо виходити? Може, це ти сюди зайдеш?» «Дуже смішно!» – крикнув Ірис. «Ви оточені, іти вам нікуди. Від того, як ви себе поведете, залежить ваше ж життя». «Ну, добре, подивимось», – сказав кіт і вистрілив із вікна. Куля влучила в стіну біля голови Ірисика, бризнувши цегляними уламками. Зав'язалася перестрілка, яка не приводила ні до чого, бо обидві сторони мали чудову реакцію.
Тут Сосісик закричав: «Брате, дивись, що маю!» Він радісно махав над головою динамітом. «Ні», – заволав Ірисик, – «ми маємо охороняти це місто, а не нищити його. Викинь!» Сказано, зроблено. Сосісик підпалив гніт та кинув динаміт прямо під вікна банку. Роздався вибух. Сосісик побіг вперед, а слідом за ним летів Ірис, щоб захистити свого брата. Коли вони вбігли до банку, на підлозі лежали добряче приголомшені коти, а під касою, скрутившись калачиком, сидів до осрачки нажаханий касир. «Ні з місця!» – пацюки наставили зброю на котів. «Та й не збиралися», – ошаліло сказав один із котів і знепритомнів. Пацюки поспіхом пов'язали обох, відібрали в них зброю і повели до в'язниці. По дорозі вони зиркали навколо, бачачи у вікнах наляканих мешканців. «Поки що небезпека минула, але будьте насторожі», – вигукнув Ірис. Замкнувши бандюганів на три оберти ключа, вони вийшли на вулицю і почали дивитись на руйнування. «Знаєш, коли ми точили комп'ютерні миші, і те менше галасу було», – Ірисик невдоволено поворушив вусами. «Твоє щастя, що у банку стіни товсті і цегляні, інакше не було б ні котів, ні касира, ні будинків поруч». Але ж справу зроблено, Сосісик аж світився гордістю. Ми спіймали двох бандитів. Тут у діалог втрутився мисливець Тагерт. Він вже запалив люльку, і з-під густих сивих вусів ішов густий дим. «Надто ти радієш, Сальсіша», – сказав він. «Вони повернуться. І за банком, і за ними», – він кнув, ткнув пальцем у бік тюрми. «Що нам робити, діду?» – спитав Ірис. «Доведеться вам піти в їхнє лігво і зашугати їх у відповідь». «Над цим треба подумати», – сказав Ірисик. «Нас тут двоє, а їх там ціла зграя». «Троє», – виправив його Тагерт. «Я з вами піду». «Та навіть троє». «Добре, тільки думайте швидше. Зустрінемось тут опівдні». Сонце добряче припікало, коли троє пацюків зустрілися на вулиці. В цей час всі вже повиходили з домівок. Хтось міняв скло на вікнах після вибуху, хтось вже звично стояв біля салуну, а хто просто сидів на призьбі власного будинку. Молоді криски шушукалися між собою, кидаючи погляди на трійцю озброєних пацюків. «Ну що, поїхали?» – сказав Ірис і заплигнув на свою коняку. «Я трошки пізніше під'їду», – сказав Сосісик, і поїхав у іншу сторону. «Куди це він?» – спитав Ірис. «Хто зна, може, щось придумав». Довго їхали вони по рівнинах і врешті побачили димок над табором у підніжжя гори. Пригледівшись, Ірисик побачив цілу зграю котів, які лежали біля костру і ліниво мружились на сонці. Хтось спав. «Одначе, діду, – сказав Ірисик, – як ми з оцим усім воювати будемо?» «Ха, – посміхнувся дід, – та якось будемо.
І де ця чортова сосіска, коли він так потрібен, злився Ірисик. Вони ось-ось помітять нас. І справді, котячі вартові зашипіли, і за кілька секунд табір перетворився на готовий до бою загін. Роздалися перші постріли, і мисливець Тагерт з Ірисом залягли за великими каменюками, що були розкидані навколо гори. Пацюки теж відкрили вогонь, змусивши супротивника розбігтися за такими ж каменюками. Скоро вони зрозуміють, скільки нас, і тоді нам гаплик. Хлопці, дивіться, що знайшов! Сальсіша вів коняку, яка ледве переставляла ноги. Вона тягнула за собою величезну гармату. От ти бобра шматок, що ти припер і де ти був? Зараз сам побачиш, сказав Сосісик. Розвернувши гармату в сторону котячого табору, Сосісик підпалив гніт і вистрілив. Бабах! Зі скелі в усі боки полетіли кам'яні уламки, і з жалобним нявом коти побігли хто куди. Карамело, Сальсіша і Тагерт побігли до табору, оточивши його залишки, витягли звідти переляканого, жирного та брудного кота. Видно було, що він би бився до останнього, але не до настільки ж останнього. До такого його життя не готувало. Ну що, котику, поїхали з нами? Ірис задоволено клацнув зубами. Коли ви познайомитеся з моєю сестрою, сказав кіт похмуро, сподіваюсь, встигнете передати їй від мене вітання. Коли познайомимось, обов'язково, радісно сказав Сосісик, скрутивши і поклавши кота на свою коняку. Треба послати телеграму у тюрму штату, сказав Ірисик, хай забирають цих голодранців. І, Сальсіша, де ти це взяв? Позичив у форті неподалік, фиркнув Сосіс. Навіть не скрисив, чесно все було, для гарної ж справи, тому й назад тягну. Якби у Ваята Ерпа був такий маленький скажений Мастерсон, він би клав злочинців сотнями, сказав Ірис. Ха, я хоч і маленький, але ти ж сам сказав, що шляхом треба йти, ось тобі і кроки.